А розкажіть, який у вас тато взагалі?
Тато? У нас два тата.
Два тата?
Так. Один браварав.
Броварах. Я взагалі не зрозуміла, що вони мають на увазі, що вони від різних батьків, чи що коїться в їх родині.
В них один папа, це їхній біологічний папа. Його звати Максим, а другий – це мій муж Рома.
Ага.
Він прикордонник і він служить в місті Краматорськ. Вони його вважають як вторим папою, тому що він з ними грається, він їм все покупає і також приймає участь в їхньому вихованні.
Ага. А ви спілкуєтесь зі своїм папою Максимом?
Так.
Коли останній раз ви з ним бачились?
Вроді місяць не бачились.
Детальніше про стосунки зі своїми чоловіками Таня пропонує розповісти у своїй спальні.
Я другий раз одружена. Перший мій чоловік, ми з ним познайомились, коли мені було сімнадцять років, а він був старше за мене на чотири роки. Ми з ним познайомились на дискотеці в Донецьку. Я не мала досвіду з хлопцями, це був перший вихід в світ, і там я <laughs> поплила, коли побачила його. Він такий був красень, гарно одягнут, блакитні очі.
Угу.
І він мене пригласив на танець, і так почали зустрічатися. Це був мій перший чоловік в сексуальному плані. Він працював в магазині дверей, продавець-консультант. А я поступила в університет мистецтва на перукаря. Я працювала і вчилася, і він без мене гуляв. Він зустрів свою колишню кохання і мені зрадив.
То це було, коли ви зустрічалися, так?
Рік пройшов. А він клявся, що таке більше не буде. І в двадцять один рік я вийшла за нього заміж
Як можна одружитися з людиною, якщо ти вже знаєш, що він тебе зраджує?
і також продовжував гуляти.
Ти, наприклад, знала, що він зрадив. Як ви після цього взагалі жили разом, лягали разом в ліжко?
Свічку я не держала, що він з ким-то спав. Я бачила переписки, що він приділяв увагу іншим дівчатам.
Осталось тільки свічку потримати, ну, для повного виноса мозку.
В мене не було прикладу а, ідеальних стосунків, і я думала, що всі одинакові і лучшого ти не знайдеш.
А як ти взагалі з таким чоловіком вирішила завагітніти?
Це произошло спустя два роки, мені було двадцять три. Ми не планували, так вийшло. В чотирнадцятому році, коли я родила Германа, тоді почалася війна в нашому Донецьку. У нас була дитина, їй було місяць, і ми вибрали місто Краматорськ, недалеко від Донецьку. Ми думали, що це скоро закінчиться, і ми повертаємось домой.
І коли ми переїхали, чоловік лишився без роботи, була машина у нас в кредиті, малому потрібно було суміш покупати, в мене молоко пропало. І коли було Герману два місяці, мені прийшлось вийти на роботу. І він сидів з малим, поки я працювала.